Камери відключили буквально через півгодини, може через годину приблизно так. І потім уже через деякий час мені доставили дрона, то почали потім працювати по вилітам. Ті, хто навіть в других селах були, знаходилися, вони бачили в цій групі, що відпрацювали там дану позицію, то вони ура, ура. У нас було багато, то, ну, не тільки Чорнобаївка, там і Херсон був, і Білозерка, всі прилеглі території. Було за кого переживати, скажімо так. Хотілося якось як можна більше допомогти, що мог, то й робив. І там вийти, подивитися. Ну, ця інформація була завжди полезна. Ми почекали 9 місяців, ми дочекались, що наші прийдуть. Це тяжко. Ти розумієш, що нема особи з ким піти порозмовляти навіть, то, що нема кому довіряти, але треба триматися. Завжди буде Україна.